Так коли ж викопувати часник? Знаєте, самий провірений народний метод. Не знаєте? Зараз я вам розповім. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опт і на продаж. Зараз гортензія за дві тисячі сто шістдесят, дві тисячі сто шістдесят гривень, сорок вісім штук різних. Лобелія на опт є. Ну, коротше, широченний асортимент. Дивіться, є часник стрілковий, безстрілковий. Також є цибуля, яка стрілки викидає і так далі. Значить, дивіться, по часнику є ось часник, в нього є стрілка, бачите? І всі зривають е, стрілки оці, і треба їх витягувати аж звідти. Старатися так витягти, не, не обрізати, а витягти, щоб вони, оці стрілки, не тягли силу з часничинки самої. Е, коли отакого ви залишаєте, все рівно сила йде на, на оце. Просто, що ви сім'ядолечку цю зірвали, але на оце все, воно ж зелене, ви бачите, на нього сила йде і воно його буде теж розгинати. Як, коли ж ми вже викопуємо, можемо викопувати часник, коли оця стрілка стане отакою рівною. Оце вам знак, що просто потрібно брати лопату і йти викопувати часник. І продавати. У мене буде до продажу. Пишіть. Бажаю вам всім добра, натхнення і всього-всього-всього. Бачите, що я знаю? А ви знали? Напишіть. Або які ви ще знаєте лайфхаки, чи це, мабуть, не лайфхак, це народна мудрість, що вам люди, ну, і старшого покоління, які вам народні мудрості передали з приводу часнику, коли його викопувати. Напишіть, буде цікаво. Дякую вам.